На дворі двісті тридцять п'ятий день війни. Незважаючи на тривогу, люди зберігають спокій. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я психолог Володимир Якуб'як. Сьогодні я знімаю не зі свого офісу. Сьогодні я знімаю цей випуск з природи. За моїми плечима ви можете побачити ріку, гори. І ми поговоримо, чому деякі люди не люблять природу. Деякі люди всіляко рвуться. І як взагалі природа впливає на психіку людини. Чи правда те, що можна почерпнути енергію з природи? Розумієте, коли нам в дитинстві читали казки, дуже часто події відбувалися на природі. Тобто ми читали, як головний герой заходить в ліс, де живе антагоніст, де живе Баба Яга, де живуть всілякі мольфари і так далі, так далі. Відповідно, в пси-, в дитячій психології заклалося те, що природа – це завжди щось небезпечне, незвідане. І в певній мірі воно так і є. Тобто казки констатують факт в дещо іншій манері. Природа буває небезпечною. З природою не потрібно спорити. Також у нас є відсутня культура зберігання природи, відношення її. Тобто в нас завжди природа – це те, що можна ламати. Відповідно, в дитячому віці є певна категорія в людей, для кого ці казки настільки закарбувалися в пам'яті, настільки дитяча фантазія збудувала цей образ недоступності природи, лісу, води, що в зрілому віці, в дорослому віці дуже багато в кого починаються фобії. У когось є фобія відкритого лісу, хтось боїться змій, хтось боїться води, боїться плавати, хтось боїться взагалі заходити в ріку. Я скажу чесно, що природа, вона настільки лякає своєю величчю і своєю... Так, мене добре видно? Природа, вона настільки лякає своєю величчю і своєю імпозантністю, що як тільки стихає, виключається, вимикається природнє світло, люди повертаються до своїх домівок з пікніків, ми чуємо гробову тишу. І, звичайно ж, наша психіка, наші мізки починають малювати інші, дещо незвідані образи, починають додумувати. В психології це завжди називається, коли людина починає додумувати, дофантазовувати те, що вона може уявити в своїй уяві. Також хочу звернути увагу на те, про повну відсутність плекання культури до охорони природи, до відношення. І коли ви заходите в будь-який ліс, в будь-який національний парк, що нам кидається в очі? В урочища, в урвища ми бачимо купи сміття. І не потрібно зараз говорити, що в цьому є проблема того, що немає смітників, немає ліхтарів, немає доріжок. Якщо вже на те пішло, то в нас, в принципі, держава настільки кволо інвестує в туризм, що, в принципі, нема доріжок в горах, немає маршрутів. Подекуди, де реально можна на цьому зароби-, заробити, кладуться маршрути, марковані маршрути туристичні. Зокрема, ми можемо це побачити в горах в Буковелі, навколо Буковелю, де меценати, приватні інвестори, хтось скинувся і поставив таблички. Проте в більшості практично ніде немає такого стовідсоткового інвес-, інвестування в туризм. Що означає сто-, стовідсоткове інвестування? Це коли не тільки кладуться смітники, ліхтарі, марковані доріжки, інформаційні стенди, але це коли держава починає робити свого роду такий бізнес з туристичної локації, коли в-, м, представляється той чи інший парк, та чи інша архітектурна пам'ятка, коли вона представляється на міжнародних туристичних виставках, коли вона вноситься в туристичні маршрути, в туристичні об'єкти. Тобто, коли, е, так скажем, цей туристичний об'єкт починає отримувати належний піар. І тоді вкладені гроші починають окуповуватися. В Радянському Союзі також потрібно не забувати, дуже кволо і розвивалася, в принципі, манера подорожувати, пропаганда подорожувати. Країна була закрита, і подорож могла йтися тільки тоді, коли людина їде кудись по роботі. Обмін знаннями, так можна це назвати. В принципі, закрита країна, в закритих країнах завжди туризм, він дуже-дуже мало розвинений. І коли після дев'яносто першого року Україна стала незара-, незалежна, люди масово почали їхати кудись туди за кордон. Тобто, переступивши все своє вітчизняне, українське, народне, вони почали шукати Європи. Тобто, як там. І цей феномен, він продовжується і надалі, коли українець переступає через своє українське саме тому, що немає належної інфраструктури і дуже часто ціни вони завишені. Е, за ту саму ціну можна відпочити в Європі, тим паче, що тепер є лоукости.
І є дешеві авіалінії. Квитки, і можна подорожувати з маленьким бюджетом. До прикладу, в той самий Будапешт за п'ятсот гривень на добу можна зняти квартиру в центрі столиці. І в той самий момент за п'ятсот гривень на добу можна зняти квартиру у Львові, біля вокзалу, де буде такий собі середній євроремонт. Тобто, розумієте, чому українець масово подорожує за кордон? Час від часу мене збиває з пантелику природа. По-перше, я сперся на дерево. А по-друге, я не дуже знайомий з цією місцевістю. Я знаю, що тут можуть бути кабани, дикі звірі, вовки, тому що все-таки як-не-як це природа. Я не впевнений ще, чи змії лягли остаточно в сплячку, тому я, так скажем, насторожений. Периферійним зором я тримаю під контролем все, що відбувається. Щодо енергетики, перейдемо в заключний етап нашого відео сьогоднішнього, недільного такого, релаксуючого. Щодо енергетики, ви знаєте, в тій чи іншій мірі все залежить від віри людини. Так, це правда. Людина може черпати енергетику від природи. Проте, з точки зору дослідження психології, мозку, весь секрет в тому, що психіка людини переключається з повсякденної рутини, з повсякденних проблем, роботи, думок, що треба купити, що треба приготувати їсти, на щось нове, щось незрозуміле. Тому що ми, як би часто ми не подорожували, ми все рівно дуже рідко буваємо на природі. Нагадую, в мене внизу ріка, і я повинен тримати телефон однією рукою, а іноді двома, щоб він не впав. Тому тут відбувається деяка зміна кадрів, коли людина фокусує її зір, звертає увагу на те, на дещо незвичне, незрозуміле, на рослини, на дерева, на тварин, на білочок. Нас ніби відкидує на десятиліття назад, коли ще не було цивілізації, і ми спостерігаємо, яка вона насправді, ця оголена природа. І, відповідно, так само, як дитяча психіка, доросла психіка також починає домальовувати, дофантазовувати. І важливо подорожувати, особливо виходити на природу, тому що тіло, душа, мозок, вона відпочиває. А для здоров'я, для довголіття це надзвичайно важливо. І пам'ятайте, я хочу нагадати те, що подорожуючи, ми повинні бути свідомими туристами. Якщо у вас є сміття, не викидайте його де попало. Майте гідність, культуру, європейську культуру.
І престиж українця донести це сміття до смітника чи навіть додому. Нічого абсолютно не станеться, корона з голови не впаде, якщо ми донесемо те сміття додому. Тому що це є наша земля, на нашій землі ми є пани, і те, як ми відносимось до своєї землі, такими ми є і всередині. Я дякую вам за те, що ви переглянули випуск. І наостанок я би хотів трішечки вам зняти лісу. Вийдемо зі звичної локації. Так, повертаю. Сьогодні надзвичайно тепло. Це є ріка. Так. Захід сонця. Ріка. І, звичайно ж, хочу показати вам акустику лісу. Листя, опале жовте листя. Знаєте, це як розпаковка відомих блогерів, я просто показую, що відбувається. Ну і на кінець, як тут не заспівати: а вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте. Хороших вихідних і працьовитого, плодовитого робочого тижня.